Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Державний департамент США відрядив в Україну спеціального посланця з моніторингу та боротьби з антисемітизмом. Айра Форман цими днями відвідає Київ та Дніпропетровськ, де зустрінеться з представниками уряду та лідерами громади для того, щоб оцінити ситуацію, з якою зіткнулися єврейські громади в Україні. У березні в інтерв'ю українським ЗМІ головний рабин хасидів України Моше Асман заявив, що антисемітизму в Україні як такого немає, але декому вигідно поширювати спекуляції на цю тему. У своєму твіттері американський посланець Айра Форман пише, що майже мільярд людей у світі, тобто кожен четвертий мешканець планети, сьогодні має антисемітські погляди. Втім, в деяких країнах ставлення до євреїв змінюється на краще. У Польщі в часи Другої світової війни жило понад 3 мільйони євреїв. Зараз їх лишилося декілька тисяч. Десятиріччями Польща у світі мала реноме країни, яка відіграла значну роль в організації Голокосту. Сьогодні єврейська карта у Польщі міняється. Поляки, які не є євреями, прикладають чимало зусиль, щоб повернути євреїв до Кракова, де нацисти свого часу звели відомий у світі табір смерті. Про сучасне життя євреїв у Польщі дізнавався кореспондент «Голосу Америки» Майк Корнелі. З матеріалом знайомить Ярина Матвійчук.
Концтабір Освенцим, він же Аушвіц-Біркенау, був одним з найбільших таборів смерті у Польщі. За 5 років під час Другої світової тут загинуло близько 1,5 мільйона людей, більшість з яких – євреї. У цій кімнаті більшість людей – поляки не євреї, які прагнуть вивчити іврит. Неєврейська вчителька та студенти обговорюють іноземну для них мову. Чужим словам вони надають свого польського відтінку.
Вчителі люблять пити горілку з лимоном.
Тут у Кракові поляки намагаються розвіяти стереотип про Польщу, яка колись була оплотом антисемітизму. На сьогодні в цьому місті діють 7 синагог та один з найкраще збережених єврейських кварталів у Європі.
The synagogue was founded in 1553.
Тут колись був один з найбільш процвітаючих районів польського єврейства. Після Голокосту він повністю зруйнований. Сучасні поляки намагаються не лише відзначити спільну з євреями історію, а й збудувати нове спільне майбутнє. Єврейський громадський центр Кракова звели за підтримки британського принца Чарльза. Навмисно щасливі кольори, живі кімнати, в яких працює маленька армія волонтерів-неєвреїв. Після шкільного туру до Аушвіцу Агнєшка Гіс зголосилася допомогти відтворювати єврейське життя у Кракові.
I am Polish and I share a lot of history with the Jews, with the Polish Jews who are here now, and I believe that their future is something we need to build together.
Я полячка, і ми маємо багато спільно з євреями історії. Вони живуть зараз тут, і мені здається, ми разом повинні будувати їхнє майбутнє.
Агнєшка розповідає, що має єврейських друзів, яких бабусі і дідусі застерігали від поїздок до Польщі.
Ти можеш приїхати до Польщі, відвідати табір, але ти повинна негайно втекти звідти, бо це погана країна.
You can come to Poland to visit camps, but you should leave immediately because it's not a good country. And actually, when they came here and they met Poles, they fell in love with Poland.
Але насправді, коли вони самі приїхали сюди і зустріли поляків, вони закохались у Польщу.
Туристи з усього світу закохані у єврейську музику у виконанні польських музикантів. У Польщі є великий інтерес до єврейства, тому немає причин зараз для євреїв не повертатись сюди. Про це розповідає народжений у Нью-Йорку директор єврейського громадського центру Кракова Джонатан Орнштейн.
I'm not trying to rebuild Jewish community here in Krakow to plant a flag.
Я не намагаюся відбудувати тут єврейську спільноту і не думаю, що ми це робимо, аби наставити носа до нацистів і сказати: бачите, ми можемо тут жити.
I'm not trying to do anything. I don't think we're trying to do this to thumb our nose at the Nazis and say, look, we can live here. I think that Jews should live here today in Poland because Jewish life is good in Poland.
Ні, просто євреї повинні жити тут у Польщі, бо у Польщі євреям добре живеться.
Та роботи у волонтерів ще багато. Досі важко уявити тут єврея без глибокого почуття втрати. Ярина Матвійчук, Голос Америки.